Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD_V_ZAL. Сьогодні ми з вами поговоримо про кілька вправ, які дадуть можливість зробити стабільнішим ваш плечовий суглоб. Нагадаю, що плечові суглоби в тілі людини, вони є найбільш рухливими, тобто мобільними, але і найбільш вразливими, саме тому, що вони максимально мобільні. І для того, щоб ваші суглоби плечові не псувалися, щоб у них не було ніяких травм і проблем, критично важливо працювати як на їх мобільність, так і на їх стабільність. Я вам вже знімала і демонструвала цю вправу, але я повторюсь ще раз, вона дуже крута, тому я вам її знов продемонструю. А точніше буде сьогодні дві вправи. В чому полягає фішка цих вправ? Це утримувати у вертикальному положенні вашу плечову кістку максимально стабільною, щоб ви не робили, як би не рухалось ваше тіло. Навіть зробимо прогресію, зробимо три вправи сьогодні. Отже, що нам знадобиться? Якщо ви в залі, вам може знадобитися, буде можливість, якщо у вас буде можливість, ви можете використовувати гирю. Гирю вагою від 4 до 6, максимум 8 кг, більше не потрібно. Вихідне положення у нас лежачи на спині. Ми піднімаємо руку, рука залишається рівна весь час, інша рука опущена на підлогу для стабілізації. Перший рух, який ми робимо, ми впираємось лопаткою в підлогу і далі починаємо закручувати назовні руку настільки, наскільки це можливо. Фіксуємо це положення на 5 секунд і повертаємо назад у вихідне. Тобто ви повертаєте таким чином, щоб ваш великий палець повертався від вас якомога більше. І повернення назад у вихідне. От сюди всередину закручувати руку немає ніякої необхідності. Тобто повернули, зафіксували, стежте за тим, щоб у вас лопатка залишалася на підлозі, а не повзла туди вгору ваша рука. І повертаємо назад у вихідне положення. Цю вправу можна використовувати як в розминках, якщо у вас, та й взагалі не обов'язково, якщо у вас щось є на руки в вашому тренуванні, а загалом просто для підтримання хорошої стабільності плечового суглоба, це перше. Друге, цю вправу можна використовувати наприкінці тренування, в допоміжній роботі. Наступний варіант вправи – це турецькі сітапи, дуже схожа буде варіація, але трошки більш розширена. У вас вихідне положення, лежачи на підлозі. До вас трохи повернусь. Напевно, отаким чином, так, щоб було добре видно. Ви утримуєте весь час снаряд. Гиря – це найкращий варіант, бо зміщений центр тяжіння, але якщо немає гирі, можете використовувати гантель або навіть якусь там півтора-літрову баклажку з водою. Ваша задача – залишати плечову кістку максимально вертикальною. Вам знадобляться ваші м'язи живота. Руку кладемо і не в сторону, і не вниз, а під 45 градусів плюс-мінус від вашого тулуба. Нагадую, рука залишається, яка утримує гирю, залишається вертикальною. Наша задача – що зробити? Зробити вдих на видих.
Спертися на лікоть тієї руки, от у вас іде рух такий подвійний, ви тягнетесь однією рукою вгору, утримуючи вашу вагу, і спираєтесь одночасно на руку, на лікоть обов'язково, через косі м'язи живота. Потім розгинаєте лікоть нижньої руки, фіксуєте весь час, зоровий контроль має бути вашої гирі. Так само через лікоть повертаєтесь через м'язи живота назад у вихідне положення. Ще раз, 4 фази виконання вправи. На раз ви зробили перший рух, залишились на лікті, на 2 сіли, на 3 знов на лікоть і на 4 повернулись назад у вихідне положення. Ця вправа може бути силовою, ви можете її використовувати як силову, і тоді ваша гиря може бути 8, 12 чи 16 кілограмів. Але ми зараз говоримо не про силову вправу, а про роботу саме з плечем і зі стабільністю плечового суглоба. Ця вправа, вона достатньо корисна. Тобто ви можете починати прогресію просто з обертів зовнішніх з гирою, потім поступово переходити до турецького сітапу, а потім вже переходити до турецького підйому. А турецький підйом – це необхідно взагалі встати у вертикальне положення. Але це вже така більш складна вправа, більш комплексна, така і більш мультизадачна. Ще одну вправу хочу вам показати на стабільність плечових суглобів. Це той же принцип використовується, але вправа виконується стоячи. І, до речі, ви її зараз згадаєте, ви 100% її робили, напевно, в школі на фізичній культурі. Отже, вправа виглядає наступним чином. Ваша задача поставити ноги на ширині плюс-мінус плечових суглобів, бажано прямолінійно стопи, ви це вже знаєте. Живіт, сідниці у вихідному положенні напружені. Ваша задача підняти руку вгору з гирею, або з гантелю, і зафіксувати це положення. Лікоть не має бути зігнутим, ви маєте тримати руку максимально вертикально. Якщо у вас є годинник, поверніть його в іншу сторону, бо я так вже розбила 2 годинника при взятті, при роботі з гирями. Воно не дуже приємно, звісно. Тому бережіть своє майно. Отже, ми піднімаємо гирю вгору, фіксуємось, дивимось на гирю. І наша задача нахилитися вниз, торкнутися підлоги. Якщо потрібно, згинайте колінні суглоби, якщо не можете робити без згинання, робіть. І повертайтесь назад у вихідне положення. Наша задача змусити оцю руку обертатися, ту руку, яку ви тримаєте гирю, обертатися навколо своєї осі і залишаючи при цьому вашу кістку вертикальною. Чим менше ви будете підсідати, тим краще. Намагайтесь тримати ноги настільки рівно, наскільки ви можете. Можете навіть трошки ширше поставити стопи свої. Отже, дивимось на гирю, починаємо рух вниз, не поспішаємо, Фіксуємо настільки, наскільки це можливо, торкаємось підлоги, стежте, щоб ваша рука нікуди не падала, і повертаємось назад у вихідне положення. Цю вправу не потрібно виконувати з важкою гирею. 4 кілограми з головою вистачить для дівчат, або 6, максимум 8 кілограмів, якщо ви працюєте над дрібними м'язами, стабілізаторами ротаторної манжети плеча ваших плечових суглобів. Я нагадаю, що плечові суглоби найбільш рухливі, вони найбільш вразливі. 50% всіх травм в залах – це плечові суглоби. Розумієте? Не колінні, не поперек, цілих 50%. Ну, це ж так собі статистика. Тому бережіть свої плечові суглоби, загалом тренуйтесь розумно, правильно, переглядайте відоси на моєму каналі, вони дуже корисні, вони дадуть вам можливість прокачати свої скіли з точки зору шаблонів правильних рухів, а це критично важливо для повсякденного життя, коли ти про це навіть не думаєш, але ти виконуєш будь-який рух правильно, і твій опорно-руховий апарат набуває кращого запасу міцності і витривалості. А це дуже важливо для активної людини і для активної старості, до речі, також. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. А у кого з ваших знайомих, рідних, близьких є проблеми з плечовими суглобами, відправляйте їм цей відос і попередній також, там, де ми говорили про вис на поперечині. Це важливо виконувати регулярно, хоча б тричі на тиждень, для збереження і покращення здоров'я ваших плечових суглобів. Ставте вподобайки, якщо мої відоси вам заходять і вони вам корисні. Я вам дуже дякую за увагу, дякую за те, що ви приділяєте свій час на перегляд моїх відосів. Мені це дуже важливо знати, мені це дуже цінно. Пишіть коментарі, що ще для вас потрібно відзняти, можливо, вам щось не зрозуміло стосовно не лише рухів і вправ безпосередньо в залі, а й стосовно рухів якихось побутових в повсякденному житті, де у вас постійно то спину прострілює, то коліна починають боліти, ви там помітили після чогось. Пишіть, будемо це все розбирати по поличках. Це така буде від мене вам освітня функція на цьому каналі. Не забувайте донатити Силам оборони України. Я вам дуже дякую за перегляди і вдалого дня!